На! Віру, блядь. Откат. Виключений.
А не включений, відкотити тобі?
Що ти закотився і хуй, блядь.
Давай ти уйобок, як ти зі мною говориш?
Що
Я їбу.
Підкис?
Ти бачив, що це він зробив, уйобок?
Ні. Я дивлюсь за Ямі 2K.
От one low, Вовчик один дуже low на воді, авік.
Один в 5.
Ну то що? То вбий той авік на воді, бля, за себе авік, і ти будеш сам лучшим. Дві тики з дігла дав на воді.
Ще Ромові не віддай його нахуй, ти ще будеш не перевершений.
Таке їбало, дура слабонервна очко, лес їбаний.
А вони пробігли на цей?
На А. О, той сам його вбив на вкрав.
Хорош.
Зараз пікнути його. Лучше.
І калаш наверху, нахуй лишився. А та й біда ще один. Ван Моррис. Two Morris, two Middles. Three Medals. Three Middles. Oh my God.
Піздець, що він ставить, блядь? Вася на.
А що ти не ставиш? Давай почнемо з того.
А?
Я піду на мід.
Да.
Зараз професійно відіграю.
Ей, блядь.
Считай, как ЭВМ, тут мне, но не слишком. То про мене пісня.
Ти би вже тако бігав, хоч би не пиздів якусь хуйню, блядь.
<laughs>
Грає він, блядь. Ігрок хуєв, сука.